Ця історія поставила на вуха всю країну. В підвалинах будинку заступника миколаївського губернатора спецслужби знайшли десятки кіло золота та мільйони готівкою. Гроші чиновник назбирав хабарями, на останньому з яких і попався. Але щоб ви не сумнівалися, нікого ця історія не зупинила. Навіть тих, хто має боротися з корупцією. Їхні апетити після цієї ситуації тільки зросли. Програма «Гроші» майже за руку вхопила чергового хабарника у погонах. Детективна історія боротьби з економічними злочинцями далі в програмі.
Вступаючи на службу до органів внутрішніх справ України, складаю присягу і урочисто клянуся
Вони присягнули служити державі.
бути гуманним, чесним, сумлінним і дисциплінованим працівником.
Та багато з тих, хто склав присягу, дуже швидко забув ці слова.
Умалчивая предприятие, просто поехали, отвезли деньги, договорились.
Управління боротьби з економічною злочинністю. Вони – стражі українських грошей. А насправді ті, хто має полювати на хабарників, самі збирають товсті конверти.
Ну, давайте я вам даю половину на то, ну, как бы как залог того, что диалог наш продолжится.
Дивіться уважно, хто тероризує бізнес у Дніпрі. Не пропустіть гроші, везуть хабар в УБЕЗ Дніпропетровської області. Невже оперативник Дніпропетровського обласного управління по боротьбі з економічною злочинністю вимагає гроші у бізнесу? Наполягаємо на зустрічі.
Вопрос был всего лишь поводом для того, чтобы так вот немножко раскрыть.
Начать официальные переговоры?
Ось і мій співрозмовник врешті виходить із тіні. З його появою у кафе музика заграла гучніше, і оперативник УБЕЗу розкриває карти. Прямо каже про гроші, але хоче отримати їх із рук директора. Інакше гарантій не дає.
Для того, чтобы были гарантии, нам надо встретиться с более компетентным лицом и обсудить.
С кем вы хотите встретиться?
Ну, какой-нибудь из руководителей.
Співробітники компанії, яка звернулася до нас, просять не показувати їх облич. Бояться, що після виходу нашого сюжету роботи в рідному Дніпрі їм вже не знайти.
В отношении директора возбудили производство уголовное, вменяют активное предпринимательство, хотя никаких конкретных вопросов не задавалось.
Євроагродистриб'юшн – підприємство, яке вже не один рік працює в агробізнесі, має зареєстровані представництва в Польщі та Австралії. Співробітники компанії кажуть, до нападок з боку правоохоронців за час роботи вже звикли.
Ну, наверное, уже Года два. То есть всевозможные шантаж, письма.
Обходилися відписками та чіткою звітністю, та нещодавно дирекції дали зрозуміти, що працювати треба платити. По обіді в офісі пролунав дзвінок із УБЕЗу.
Представился Рогожин Роман Геннадьевич о том, что ему нужно связаться с руководством, есть письмо.
Коли представники керівництва таки прийшли до обласного управління, той самий Роман Рогожин прояснив ситуацію. Потрібно заплатити десять тисяч доларів, і в правоохоронців питань до їх підприємства вже не буде.
Собрав руководство предприятия, решили как бы не платить никому денег, как делают многие.
Ми хочемо самі познайомитись із оперативником УБЕЗу, який ніби вимагає з директора підприємства хабар. Я представляюся Наталією Володимирівною, керуючою підприємства. Я по поводу письма вам звоню.
Э, Да, вы все-таки решили его забрать.
Не вагаючись, Роман Геннадійович призначає нам зустріч. Куда подъехать нам?
А управление БЭПа знаете на Ильича?
До нас виходить інший оперативник, дає кілька запитів від відомства. Обіцяють зв'язатися пізніше. Довго листуємось по СМС. Конспірація – улюблена забавка хабарників. Ось і в нашому випадку гроші зашифровані у слові «салат», гарний салатик із купою зелені. Тягнемо час на ніби збір грошей. Роман Рогожин прямо натякає, за затримку треба доплатити.
Учитывая то, что мы затягивали э, немножечко с самой взяткой, э, милиционеры, не постеснявшись, сказали: э, давайте за простой еще добавьте нам денежек.
Только напишите, сколько там порций салата в извинение за задержку.
Ось і мій співрозмовник врешті виходить із тіні. З його появою у кафе музика заграла гучніше, і оперативник УБЕЗу розкриває карти. Прямо каже про гроші, але хоче отримати їх із рук директора. Інакше гарантій не дає.
Для того, чтобы были гарантии, нам надо встретиться э, с более компетентным лицом и обсудить, э, ну, какой-нибудь из руководителей.
С кем вы хотите встретиться?
Пропоную завдаток половину від вимагаємої суми – п'ять тисяч доларів. Роман Геннадійович дуже зацікавився нашою пропозицією. Та виявляється, такі рішення може приймати тільки з дозволу керівництва.
Я не вижу смысла брать никакую половину.
А что ж вы, вам деньги надо, вы отказываетесь.
Вот. Просто-напросто я не могу сейчас их э, взять, потому что, во-первых, я пока мы не обсудили процедуру, я не могу вам дать гарантии.
Почему?
Во-вторых, я это обсуждаю не, э, не по своему пока единоличному решению.
Ну, до гарантии.
Ми розійшлися на тому, що Роман Рогожин порадиться із керівництвом. І якщо до ранку я отримаю рекомендацію від перевірених людей, має відбутися передача коштів. Звісно, людей, які б дали перед вимагачами грошей рекомендацію на журналіста, ми не знайшли.
Не допомогли нам і в поліції. Мовляв, на це потрібно щонайменше кілька днів. І до наступного ранку вони нічого зробити не встигнуть. Подати заяву про вимагання хабара директору теж виявилось непросто.
Я э, первый раз с этим сталкиваюсь, но при подаче заявления на э, то, что с тебя вымогают взятку, то тоже, оказывается, такая немаленькая процедура бюрократии.
Сподіваємося, після виходу нашого сюжету Романом Рогожиним все ж зацікавиться прокуратура, адже не тільки отримання, а й вимагання хабара – це злочин.
Карається позбавленням волі на строк від трьох до шести років, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років.
Саме зараз у Дніпрі стартувала атестація нової поліції. На сайті відомства можна знайти анкету і анонімно поскаржитись на правоохоронця. Ми так і зробили. Ми готові надати слідству усі матеріали. Наступний хід за реформою поліції.